Тему, якою ми просто будемо зараз якраз і обговорювати, яку і про яку якраз детальніше, про яку детальніше говорити, це виїзд чоловіків 18-22 роки за кордон. Чи відчувається зараз на ринку праці? Загалом, яка зараз ситуація уже? Тому що є на платформі з пошуку та пропозиції роботи Work.ua каже, що у готельному, ресторанному бізнесі та торгівлі вже відчувають певний брак якраз людей, які готові працювати. Детальніше на цю тему будемо говорити із президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василем Воскобойником. Пане Василю, вітаємо вас в ефірі Першого каналу. Раді бачити.
Вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, якою зараз є за вашою інформацією, за тою аналітикою, яку ви можете зробити з тої публічної інформації, що відбувається на ринку праці після того, як відбувся дозвіл на виїзд чоловікам 18-22 років?
Насправді нічого страшного не відбувається. Відбуваються нормальні процеси, коли хтось звільняється, хтось шукає іншу високооплачувану роботу, а хтось навпаки шукає собі нове місце праці. Я взагалі радив би зараз не піднімати таку хвилю паніки стосовно виїзду чоловіків за кордон, бо це стосується виключно молоді 18-22 роки. І чим більше ми всю цю тему обговорюємо, чим більше з усіх екранів звучать теми, наскільки страждає наш ринок праці, тим більше складається враження у нашій молоді, що це рішення можуть скасувати, від нього можуть відмовитись. І ось це буде насправді підштовхувати навіть ту молодь, котра і не замислилась про виїзд за кордон, аби збирати чемодани і поки є така можливість виїхати. Тому нічого страшного немає, потрібно взагалі дивитися на ті процеси, котрі в нас будуть відбуватися і відбуваються зараз протягом якогось там часу, хоча б півроку, рік, а потім ми зрозуміємо взагалі, куди ми рухаємось. Але, знову ж таки, саме головне, що я хотів би підкреслити, ми все рівно рухаємось до того, що війна рано чи пізно закінчиться, і тоді будуть відкриті кордони для людей у віці від 22 до 60 років. Ось там вже буде цікавіше. А те, що робить молодь, це їх життя, їх вибір, і поки вони не підпадають під мобілізацію, вони приймають те рішення, яке їм підходить.
Пане Василю, я зараз уточню. Тобто ті заголовки, от навіть та тема, яку ми сьогодні взяли і з тим фокусом виходить, так, чи є проблема через виїзд цієї категорії українських громадян, це ми дещо накручуємо себе, шукаємо сенсації, тобто реально зараз, як ви сказали, робити висновки ще зарано?
Потрібно подивитися, що в нас взагалі молоді у віці від 18 до 22 років в Україні біля 700 тисяч, з яких на ринок праці виходить близько 200 тисяч, майже півмільйона дітей навчаються. З цих 200 тисяч хлопців, реально котрі собі шукають роботу, працюють біля 35%. Як не дивно, більша частина, 65% – це дівчата, котрі вже закінчили якесь навчання і вже почали працювати. Так якщо 35% від 200 тисяч, то мова йде про 70 тисяч хлопців. З цих 70 тисяч хлопців, мабуть, 10 тисяч виїхало, але ж ми не говоримо про ту кількість молоді, котра повернулася в Україну.
Угу.
І тому, виходячи з цього всього, ми значно перебільшуємо масштаби проблеми. Ми просто більше до цього звертаємо уваги. Якщо пан президент вирішив, якщо уряд підтримав і прийняв відповідне рішення, його просто потрібно виконувати і не намагатися зробити з цього сенсацію, бо сенсації насправді немає. Навіть Польща, до якої заїздить більше українських хлопців, вони говорять, що, скоріш за все, вони їдуть або на відпочинок, або до своїх рідних, котрих не бачили всі роки війни. І в той самий час навіть Польща заявляє, що з тих чи інших воєводств відбувається виїзд молоді. І ми сподіваємося, що вони вперше за тривалий час таки поїхали до України, бо не мали такої можливості.
Пане Василю, до речі, якраз на доповнення, якраз на ваше доповнення, у мене особисто у товаришів зараз молодші брати, яким 19-20 років, вони зараз повернулися до України, тому що раніше вони не знали, чи їм повертатися, чи вони вийдуть назад на навчання, тому що вони навчаються за кордоном. І справді, на доповнення ваших слів, такі якраз випадки є, вони не поодинокі навіть десь у моїй бульбашці. Якщо спрогнозувати і подивитись на масштаби так у всій країні, то таких випадків, напевно, дійсно є чимало. Тобто ми не говоримо про тих людей молодих, які повертаються до України.
І головний висновок можна зробити. Ми живемо, як би там не було, в світі, де кордонів майже немає. Так, ми опинилися в стані війни, а рано чи пізно війна все рівно закінчиться. І тоді в нас будуть відбуватися нормальні міграційні процеси. Просто потрібно до цього всього відноситись без зайвої паніки, бо нічого страшного не відбувається. Я впевнений, що за півроку, за рік ми подивимося і побачимо ті цифри, що не тільки наша молодь поїхала за кордон, але частина і повернулася. І та частина, котра зараз виїздить, подивляться, що вони можуть собі знайти, яку роботу вони можуть собі знайти в Польщі. І деяка частка повернеться назад в Україну, бо зрозуміють, ліпше працювати, навчатися і жити в себе на батьківщині тут, в Україні. І тому я вітаю це рішення і все ж таки виходжу з того, що українці таки будуть повертатися назад на батьківщину, навіть якщо вони кудись зараз виїздять.
Якщо говорити про навчання, так, то ви сказали, що найбільша частка цього покоління, там, цього віку, вони саме вчаться, а не працюють, та, то як можна проаналізувати, чи, знову ж таки, ви бачили якісь такі дані щодо того, що частина студентів, можливо, першокурсників, вони вирішили змінити свої плани і через це там виїхати з країни, чи є якісь цифри на цей момент?
Ми можемо тільки гадати і знову ж таки спиратися на дані, котрі закидають у якості інформаційних привідів. Тут найбільше і найбільш простіше рішення, найбільше інформації є у Міністерства освіти та науки України, і вони могли просто заявити, що насправді в нас така-та частка молоді пішла в академічну відпустку, і ми можемо про це прозвітувати. Ну, на жаль, комунікація з Міністерством освіти та науки відбувається не дуже гарна, ну, ми не чуємо інформації, тому теж хотів би, щоб ми всі трішки зачекали хоча б до кінця першого семестру, і в січні місяці тоді МОН відзвітує, що у нас така-та частка молоді поїхала. А поки гадати, ну, нема сенсу, щоб знову ж таки підвищувати градус напруги в суспільстві. Ну, це просто немає сенсу говорити.
А якщо от ви фахівець, так, якраз із міжнародного працевлаштування, якщо говорити саме про міжнародні компанії, так, які працюють в Україні, які працюють і в інших країнах, от і наскільки багато, от, власне, іноземців, котрі вирішили працювати зараз в Україні? Чи, можливо, я не хочу почути від вас якоїсь такої точної цифри, так, але, можливо, якась тенденція, чи іноземці зараз бояться їхати до України, чи, можливо, то, зокрема, в Києві, можливо, в західних регіонах вони залишаються, оселяються і починають працювати?
Ви задали дуже гарне питання, пояснюю чому. Якщо подивитися і зважити, що в нас відбувається демографічна криза, що в нас кількість новонароджених в 3 рази менше, аніж кількість померлих, я, до речі, одразу хочу зауважити, це не пов'язано суто з війною, ці демографічні проблеми в нас з'явилися ще в минулому десятиріччі, то ми в якийсь час зрозуміємо, що та кількість українців, котрі знаходяться за кордоном і не захочуть повернутися в Україну, якась частка з України людей виїде на роботу за кордон, ми опинимося в ситуації, що нам буде просто не вистачати робочих рук, і нам все рівно потрібно піднімати дискусію стосовно того, як і яким чином взагалі буде відбуватися процес залучення мігрантів сюди до нас в Україну. Так ось, стосовно вашого питання, у 2021 році було в Україні видано або продовжена дія 26 тисяч дозволів для іноземців, котрі працювали на той момент в Україні. Зрозуміло, що після війни ця цифра суттєво впала, і у 2023 році було продовжено дію лише близько 4-6 тисяч дозволів.
А ось останні місяці цього року вже для іноземців видають сотні робочих віз. Мова йде не про тисячі, а про сотні робочих віз кожного місяця. І ми сподіваємося, що потроху кількість тих іноземців, котрі захочуть поїхати до нас працювати, ця кількість буде потроху зростати. Але знову ж таки, навіть в цьому році навряд чи кількість виданих дозволів загалом по всій країні для працевлаштування іноземців, ця цифра навряд ли сягне більше ніж 10 тисяч людей. Поки це краплина в море, але нам все рівно потрібно готуватися до того, що ми будемо вимушені, я це підкреслю, ми будемо вимушені залучати іноземців сюди в Україну.
Дякуємо вам дуже за вашу аналітику, за ваше включення. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був нашим гостем. Ми говорили ми про те, чи є проблема з виїздом чоловіків до 22 років за кордон, чи зафіксовано відтік кадрів. Ну, пан Василь сказав, що поки робити такі висновки зарано.